На місці старої переправи у Центральному парку Луцька встановили арт-об'єкт, що символізує реалії українських родин, що їх розлучила війна. Скульптура, встановлена коштом благодійників, стане нагадуванням для наступних поколінь, що доводилося переживати родинам у страшні часи війни.
Війна, яка руйнує все на своєму шляху. З двадцять четвертого лютого минулого року саме через Луцьк зі сльозами на очах та з дітьми на руках виїжджали матері, які рятували дітей від обстрілів. Досі чекають на повернення своїх чоловіків та синів ледь не в кожній домівці. Саме про це скульптура «Возз'єднання», яку встановили на двох берегах річки Стир у Центральному парку Луцька.
Відвідуючи парк, мені дуже, дуже відгукується ідея сучасного арт-об'єкту. І, ви знаєте, відгукується тим, що двадцять четверте лютого, напевно, не лишило в жодній материнській душі того стану спокою.
Фігури чоловіка та жінки з дитиною, які йдуть назустріч один одному, розмістили на бетонних паромних переплавах, коли Стир був судноплавною річкою. Автор роботи – столичний митець Євген Примаченко.
Дуже багато сімей потребують воз'єднання. От і так і виникла ця ідея на фундаменті колишньої переправи паромної створити сучасну скульптуру, котра б давала можливість обдумати ситуацію, в котрій ми всі опинилися, і давала надію і розуміння, що ми всі знову зустрінемось, об'єднаємось, обіймемось, всі сім'ї зможуть знову бути разом.
Висота центральної фігури сягає понад три метри. Скульптура виготовлена з кортенівської сталі.
На металі створюється дуже активна така руда іржа, і вона не дає кисню проникати глибше в метал. Тобто цей метал може стояти дуже, дуже-дуже довго, ну, порівняно з звичайною сталлю, котру, ну, прийнято фарбувати. І цікаво, що на цьому металі ця іржа має певний свій характерний відтінок, і вона дуже добре, цей відтінок іржі і сама іржа дуже добре лягає в концепцію роботи, оскільки ну, у всіх нас є якийсь наліт іржі від цих обставин, котрі розлучили ці сім'ї, котрі хтось ще пережив. Тобто зараз під час війни у кожного з нас в душі є якась певна іржа, якийсь наліт чогось, ну, не дуже доброго.
Автор ідеї вважає, що скульптура «Возз'єднання» – це про сімейні цінності та оптимістичні перспективи України. Згодом, можливо, працюватимуть і над ідеєю мосту. Наразі це, звісно, не на часі. Саму скульптуру теж виготовлено за кошти благодійників.
Це місто було переправною точкою на початку війни людей, які з усіх куточків України тікали від війни. І саме через Луцьк велика кількість людей переправлялася до Європи, до Польщі. І е, це місце таки символізує відправну точку в інше життя.
А саме скульптура «Возз'єднання» – це та історія, коли ми чекаємо, щоб закінчилась війна, щоб була перемога, щоб був мир, і всі сім'ї воз'єдналися і були разом.
У Луцьку підписали меморандум та передали у власність громади цей арт-об'єкт. Від мешканців та відвідувачів парку подякували причетним до створення такої туристичної родзинки у місті.
Вам дякую і е, Володимиру Гавришу за е, ідею, організацію і е, сприяння, благодійну допомогу.
Дякую. Дякую, дякую.
Дякую.
Дуже приємно, дякуємо вам.
Дуже приємно. Розміщу в майстерні на головному місці.
Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.